Так, що у нас вже вечір, нічка прийшла. Ну, сонце тільки сіло, що ж це, дня нема почти ніяк. У нас сьогодні візуха. Світ почти не виключали. Що, а в нас вон вже чик. І пів майстерні плиточка лежить. Самі стали, закатали. Грубо говоря, нічого ми тут там довго часу не потратили. Коли я, дядь Ваня, став з Сашою, Саша вон грає в дятла, підбиває, я кладу. Ще й рівненько получалось. Так що майстри ці, що тротуари кладете, блядь, дивіться, як по лінії треба, бляха-муха, класти, дивіться. Лінієчку підкладай. Він перший раз в житті, Саша перший раз в житті кладе. І я. Дивіться, лінієчку класти можна. Ну, десь, може, не без грішка, ну, десь просяде, десь цей. Ну, ми трамбовочку в оренду взяли, трамбуємо. Так що план на сьогодні у нас закінчений. Грубо говоря, бачите? Чик. А тут в кінці тако візьмемо растворчиком сухим з цементиком завтра чик-чик попідкидаємо. Завтра по плану у цю сторону підбиваємо і переносимо ту хрень. Ну, щоб трамбовку завтра, коротше, не цей. На 2 дня візьмемо, щоб все одно потім бери, вози, щоб швидко тут ще засипати, затрамбувати і закласти плиткою. Та й все. Та й що такі діла. Погода нельотна, молотити сою не дає, то ми, коротше, цей херньою страдаємо. Хтось нервничає, що у них соя на полі, походу, не зібрана. Нервують, що типа вот там, то все. Що нервувати, зберемо. Надо просто, коли є вільний час, то щось робити. Робимо. Всім лайки, підписки. Так у нас виходить плиточку класти. Дешево і сердито. Пол, коротше, в мастерській, грубо говоря, завтра буде готовий. Тут ми підшиваємо ДСП якесь дешеве, теж купляємо. Стіни теж ДСП бабахкаємо. Ну, робимо собі там красоту, там якусь мінватика туди понакладаємо. Валеріанчика поставимо, коротше, цей. А тут в мене де ми балки стягували, коли шахіди нас гехнули, і тут прогнулось, поламалось. Ну і стовпи стояли. То я вже знаю, що я сюди повішаю. <laughs> Чотири цепа, коротше. І буде тут такий лавочка-каталочка. Розслабончик буде. Всім лайки, підписки, ми не здаємося, духом не падаємо. Ще лишилося 100 гектарів сої в полі. Змолотим, просушимо, змолотим. Ну, молотити я із влажністю 30 не збираюся, це точно. Хай лучше вдарять морози, щось ми втратимо. Колеги ось доповезли 32-гу сою на елеватор, то елеватор їм нарахував 88 тисяч тільки за послуги, за просушку. Так що рахуйте, це з одної машини. 25 тонн завезли, 25 тонн усушилось, 20 лишилось і ще 88 тисяч заплати.
Так що таке от, я вважаю, що краще хай морозики вдарять, хай там будуть якісь потері там на гектарі 200 кілограм, 300. Ну це не ті гроші, що цей. Так що буде 20-та, десь 22-га, почнемо молотити, будемо сушити. А може ще й буде суха. Хто його знає, це погода, тут не загадаєш, яка має бути погода. Ну, мені так самому нравиться. Завтра ще підсипемо, розітремо. Ну, коротше, все, як зробимо. Засипемо, розітремо. Завтра оті всі стілажі. Тут аж чик-чик-чик. Полочки поставимо і буде у нас вже нарисовуватись, грубо говоря, склад мастерська, де ми будемо зимою жити. Щось робити. Валеріанчика десь на цій стороні поставимо. Там є вікно, якраз димохода туди і випустимо, походу, і все. Ще щось придумаємо, може якісь там пару батарей сюди бабахнемо. Батареї там чугунні у нас є. Можна пустити від валеріанчика, щоб водичку гріло собі циркулювало. А чо водичку? Цього залємо, як його? Переробу. Та й замерзати не буде і цей. І коротше. Так що такі діла. Всім лайки, підписки, пока.